Слава Ісусу Христу! Сьогодні три роки з початку війни, і кожен з нас може згадати той перший день, коли вона почалася. Наші переживання, евакуацію рідних. Багато за ці три роки болю, багато втрат. І зараз ситуація також загрозлива для України, тому що піднімають руки беззаконника, вмивають лице диявола, і здається, що агресору готові дати те, що він хоче. Однак дуже важливо, щоб ми продовжували протистояти. Дуже важливо, щоб як християни ми насамперед продовжували молитися і молитися з надією на Бога, молитися за наш народ. Ми не знаємо точно, як буде діяти Бог. Ми не знаємо точно, що буде відбуватися в найближчі дні, місяці. Але те, що нам потрібно, це покласти свою надію знову і знову на Бога. Це знову сказати собі, що сила у Нього і Він наше спасіння. І в цей день ми згадуємо всіх тих, хто з перших днів війни пішов нас захищати, і віддаємо їм честь. Дехто з них поляг у бою. Дехто вже демобілізований, тому що здоров'я втратив. Дехто продовжує служити, хоча дуже втомився. Будемо молитися за них, будемо молитися за тих, хто долучається до війська зараз, і зараз є добровольці, як це не дивно. І для нас дуже важливо мати правильний дух. З одного боку, дух смирення перед Богом, щоб впокорятися перед Ним і не бути самонадіяними. З іншого боку, це має бути не дух паніки, не дух капітуляції, але дух протистояння, здорового протистояння. І можна багато зараз сказати, але те, що я хочу нагадати, що нам не потрібно ставати гвинтиками в системі звіра. Колись Вінстон Черчилль сказав серед іншого таке: ніколи, ніколи, ніколи не здавайтесь. Ми не знаємо, які зараз будуть компроміси. З одного боку, якщо компроміси будуть такі, які дозволять Україні розвиватися, зміцнитися, вистояти, ми можемо йти на такі компроміси. Але, звичайно, ніхто з нас не хоче капітуляції. Також Вінстон Черчилль у свій час сказав: миротворець – це той, хто годує крокодила, сподіваючись, що той з'їсть його останнім. Таке вже було в історії, і дехто хотів би повторити таке зараз. Але дуже багато залежить від українського народу, від його слова.
І також ще одне висловлювання Черчилля. Нації, що програли битву, відновлюються. Ті, що здалися, зникають. Також він сказав таке: мене часто запитують, за що ми б'ємося. Можу відповісти: перестанемо боротися, тоді дізнаєтеся. Війна – це погано, а рабство ще гірше. Звичайно, що ми з вами маємо не тільки висловлювання відомих людей, які зіграли свою роль в історії важливо, але ми маємо Слово Боже. І в Слові Божому сьогодні прочитаю з першого послання апостола Петра, п'ятий розділ, прочитаю з шостого вірша по десятий. Тож покоріться під міцну Божу руку, щоб він вас свого часу повищив. Покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами. Будьте тверезі, пильнуйте. Ваш супротивник, диявол, ходить, ричучи, як лев, що шукає пожерти кого. Противтесь йому тверді в вірі, знавши, що ті самі муки трапляються і вашому братству по світі. А Бог усякої благодаті, що покликав вас до вічної слави своєї в Христі, нехай сам удосконалить вас, хто трохи потерпів, хай упевнить, зміцнить, уґрунтує, йому слава та влада на вічні віки. Амінь. Отже, не будемо занепадати духом, але будемо покорятися Богу. І як тут сказано, покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами. Ніхто з нас не може все передбачити, і нам це і не потрібно. Те, що нам потрібно, це бути вірними в тих обставинах, через які нас веде Бог. Диявол тут зображений як лев, і це відрізняється від його зображення як змія, хоча він діє і так, і так, обманюючи як змій і залякуючи як лев. І нам важливо не піддаватися ні обману, ні страху. Тому Слово Боже до нас: противтесь йому, тверді вірі. Насамперед нам треба молитися з повною впевненістю у Божих обітницях, з повною впевненістю в тому, що Бог править, в тому, що Він може упокоряти гордих людей. Нам слід молитися і за наших керівників, і за командирів, і за воїнів, і за весь український народ. І, звичайно, молитися за те, щоб і наші керівники, і народ упокорилися під міцну Божу руку, і щоб по великій милості Божій Бог зберіг Україну, щоб вона не була в рабстві ні одному, ні іншому. І тому дев'ятий вірш дуже важливий для нас. Противтесь йому тверді в вірі, знавши, що ті самі муки трапляються і вашому братству по світі. І, як завжди в усіх посланнях, і у Павла, і у Петра, Нагадується про Бога усякої благодаті, який упевнить, зміцнить і уґрунтує. Будемо сьогодні молитися, особливо ревно будемо молитися за Україну, за наш народ, за церкви, за віруючих. Продовжимо молитися за наших воїнів і допомагати їм. Хай Господь почує наші молитви. Він Бог усякої благодаті, хай засяє на кожного з вас своїм світлим лицем і дасть нам усім мир, насамперед мир з ним, щоб ми були в правильних стосунках і були впевнені в любові Божій. І по милості своїй молимось про те, щоб Бог дав звичайний земний мир Україні. Амінь.